Володимир Зеленський назвав три фактори. Це перше, український президент сказав, що багато що залежить від виборів в Сполучених Штатах. Друге питання, воно пов'язане саме з енергетикою та вільним судноплавством. Ну і третє питання – це саме історія про роботу України з деякими країнами глобального півдня. Звісно, що Курська операція, вона мала серйозний вплив на російських чиновників, зокрема і на Путіна, і на Кремль в цілому. Ну і, як я вже сказала, що Путін чекає виборів у Сполучених Штатах. І звісно, що Сполучені Штати тут зіграють, так скажімо, основну скрипку. І після виборів в Сполучених Штатах ми вже будемо розуміти, наскільки реально і про що взагалі з Росією можуть іти переговори, чи взагалі з Росією можна буде про щось говорити. Послухаємо, що президент сказав.
Я думаю, що вони будуть спостерігати за політикою Сполучених Штатів в цьому питанні. А Сполучені Штати продемонструють політику дуже швидко, після виборів, на мою думку. Із цієї інформації, яку я отримував від кандидатів, це позитив від моїх з ними зустрічей. Я вважаю, що вони не будуть чекати до січня. Вони щось не зможуть зробити згідно з їхніми повноваженнями, але щось зможуть. Дипломатія. Будь-які перемовини, я вважаю, що це інша стадія війни. Це не значить, що немає оборонних дій, не значить, що немає наступальних дій. Але в будь-якому випадку, коли здійснюються дипломатичні кроки, це веде до завершення гарячої стадії війни.
Надзвичайно важливо в перемовинах, в позиції в українській позиції на цих перемовинах це ситуація на лінії бойового зіткнення. Це зрозуміло, і це показала Курська операція, що якщо ситуація на лінії бойового зіткнення, вона не на користь ворогу, то відповідно ворог готовий до перемовин, готовий йти на ті умови, які йому пропонують. Звичайно, Росія зараз намагається робити, знаєте, таку хороше обличчя при поганій грі. У Росії це поки що добре виходить завдяки російській пропаганді, проте ситуація на лінії бойового зіткнення не така райдужна, як вони її малюють. Звичайно, є проблеми. Є проблеми, тому що ворог зараз кидає все, що можна в ці м'ясні штурми, активно продвигається на деяких напрямках, зокрема на Покровському напрямку. Сьогодні от стало відомо, що наймовірніше росіяни увійшли в місто Селидове Донецької області. Про це пише оглядач видання «Білд» Юліан Рьопке. Він відзначає, що 15-та бригада Нацгвардії України «Карадаг» відбивала російські атаки протягом кількох останніх тижнів. Робила це досить успішно, і саме тому окупантам довелося обходити Селидове з півночі та з півдня.
Рьопке також додав, що найвірогідніше росіянам вдалося захопити шахту в Селидові і зайти в приватний сектор, який знаходиться на сході українського міста.
Триває просування російської армії вторгнення в східну частину Селидового. Карадах вбиває багатьох, але ще більше рухаються до центральної частини міста, в той час як інші продовжують виконувати обхідний маневр, щоб оточити його. Та ж російська тактика, яка спрацювала з більш ніж 10 іншими містами.
При цьому Рьопке додав, що нині російські триколори вже видно на деяких будівлях в центрі Селидова, або це піар-хід, пише Рьопке, російських безпілотників, і або ж проросійські налаштовані мирні мешканці, або самі знаєте що, додав Рьопке. При цьому офіцер Збройних сил України Мирослав Гай запевняє, що наша країна може зупинити просування росіян, якщо в Україні буде паритет в боєприпасах. Військовий додав, що виснаження йде з двох сторін, бо хоча росіяни й намагаються мобілізувати до 30 тисяч окупантів на місяць, вони несуть просто величезні втрати. Росіяни, мабуть, набагато більші втрати, ніж ЗСУ мають, в першу чергу за рахунок того, що вони наступають, а ми обороняємося, додав офіцер ЗСУ.
РФ продовжує тиснути по широкому фронту, в першу чергу за рахунок переваги в артилерійських пострілах і авіаційній компоненті. На жаль, росіяни домінують в повітрі. Як тільки у нас з'явиться бодай паритет в боєприпасах, особливо великих калібрів, або буде нівельована авіаційна компонента Росії, зокрема каби, якими вони знищують прифронтові міста, то наступ Росії буде зупинено.
І ось тут хочеться сказати, що Ллойд Остін сьогодні зробив в ефірі Fox News дуже цікаву заяву. Він сказав, що Україна абсолютно може перемогти Росію, навіть не маючи дозволу на удари вглиб території Ерефії. Ще міністр оборони заявив про те, що не дають поки що Україні дозвіл на удари вглиб території Росії далекобійною зброєю, і пояснив, чому. Відзначив, що росіяни нібито вже передислокували бойові літаки на відстань понад 300 кілометрів від лінії фронту. Тепер нібито перебувають російські бойові машини поза зоною ураження «Атакамс». Ну і ще одна причина, як сказав Ллойд Остін, саме в тому, що Україна має можливості вражати об'єкти в російському тилу і без американських ракет. Зокрема, дійсно віддав шану тут Ллойд Остін українським дронам і відзначив, що Вони можуть здійснювати атаки на об'єкти, які розташовані на відстані і за 400 кілометрів від кордону, і на більшій відстані. І саме Сполучені Штати, як сказав Остін, посприяли розвитку українських безпілотних технологій. Якихось подробиць очільник Пентагону не надав. Ну, тим часом зараз йдуть холодання, і велика є така небезпека, що Росія почне гатити по українській енергетичній інфраструктурі. Проте є така думка, що нібито між Україною та Росією певні домовленості є щодо того, аби не бити по енергетичних об'єктах. І, зокрема, якщо би така домовленість була, про неї би навряд чи хто дізнався. Про це сказав військовий експерт Михайло Самусь в ефірі Радіо НВ.
Ідуть удари по об'єктах хімічної промисловості. І є удари по Криму, по окупованих територіях. Насправді, ми не можемо знати, чи існують якісь домовленості. У всілякому разі, якби вони існували, про них ніхто б не дізнався. Я можу пояснити, чому зараз ракетних ударів немає, тому що Росія намагається підтягнути початок перших ударів до реальних морозів. Зараз стоїть тепла погода. Вдень взагалі доходить до 20 градусів тепла на сонці.
От я тут прошу зараз дійсно зауважити, що ніхто б не дізнався про ці домовленості, навіть якби вони були.